Ну, звичайно, задоволені, що виграли, взяли три очки, зіграли на нуль, саме головне. На позитивній ноті йдемо далі, рухаємося вперед.
Перед матчем зі «Сталлю» наскільки до серйозної гри готувалися, оскільки «Сталь» в цьому році ще не програвала, команда на ходу, от які були думки перед грою?
Якщо чесно, цей тиждень, скільки я працюю з тренерським штабом, саме більше часу приділяли тактиці, розбирали кожен день гравців, хто як рухається, хто який, ну, сильніший, хто досить багато приділили уваги команді.
Крім цього, цей тиждень був насичений ще й представленням нової форми. Наскільки от зустріч з болівальниками, ці такі приємні турботи вплинули на підготовку до сьогоднішньої гри?
Я пропустив цю презентацію, бо я був в збірній, дивився все по інтернету, дуже цікаво було, на високому рівні це все відбулося.
Після того, як ви приїхали з розташування збірної, наскільки важко взагалі переключати свою увагу з, ну, з одного колективу на інший, наскільки важко при підготовці до гри?
Та я провів три ігри за тиждень і це четверта. Та нічого, я молодий, треба працювати і грати. Молодому що тільки грати. Я задоволений, що я граю зараз і, і виграємо.